Сьогодні. Люди добре. Добре. К їжачок.
Друзі, всім вам привіт! Як ви вже зрозуміли, ми розпаковували нашу посилочку.
Підписник нам прислав таку посилочку. Це для того, щоб ми розіграли на донат для ЗСУ. Я думаю, кожен з вас знає, що ми проводимо збір на безпілотники для 57-ї бригади. Назбирали вже в районі 100 тисяч гривень, потрібно 600 тисяч. Так що, друзі, долучайтеся до збору. Так от, підписник нам прислав ці картинки для того, що ми в прямому ефірі, коли ми там будемо проводити прямий ефір, ми їх розіграємо серед наших підписників за донат для Збройних сил. Ось така тут, друзі, ситуація. Тут слони, різний розмір іде картинок, але я тобі скажу, дуже гарно, ні?
Дуже гарні картинки. Це, я так зрозуміла, на полотні, да?
Да, це бачите, якась така. Не знаю, що це таке, полотно, да?
Угу.
Чи що це таке йде?
Угу.
Тут вже, бачиш, зовсім інша тканина така йде.
Угу. Такі всі яскраві, такі всі жовті.
Тому, друзі, коли буде прямий ефір, ми повідомимо пізніше, то ми ще плануємо, там треба цілий вечір на це виділити, дітей раніше покласти, ну і так далі.
А, Ж, Ї, Е, Ч, Е,
Потім повідомимо, коли буде прямий ефір, і ми розіграємо ці картини і ще щось від себе придумаємо, що ж вам ще можна розіграти.
Ми над багато чим думали, що таке для вас придумати. Я думаю, що ефір буде цікавий, тому що попередній ефір, наш перший ефір, ми розігрували всього лише одну картину і більше тут нічого.
А, Ж, Ї, Ж,
А от цей ефір дуже хочемо, знаєте, якось так зробити його більш насиченішим і щоб було більше для вас призів.
Ч, Є, Не, я, ня,
Лука читає віршик.
Четверо їжачка.
Їжачок, їжаченят. Ні, їжачок, їжаченят. Далі читай.
Отже, друзі, плани на сьогодні. Нам потрібно далі продовжувати штукатурити стіни. Сьогодні будемо займатися кухнею. З цегляною стіною там проблем немає, просто маяки виставив і все. А от з блоками там трошки інша ситуація. Там потрібно загрунтувати, прибрати всю пиль і з підрозетниками розібратися. Тому що там, де буде фартух, ми, ну, коротше, прийдемо до нашого будинку, я вам все там розкажу.
Ще Толіку потрібно покосити на ділянці. Він же про це говорить не знаю скільки часу, тому що там вже все настільки заросло, малина наша просто в плачевному стані. Один корчик посох, Толік відламав, там на інших навіть не видно зовсім бубок, не знаю, що з нею, друзі, буде, воно все просто в траві. Правда, полуничка, яку я просапую, і суничка, от вони класні. Ми, до речі, вже зірвали дві такі червоні-червоні полунички, вони так мед солоденькі. Це якийсь такий, знаєте, сорт, вона така доверху, така якась трошки така. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Типу полуниця схрещена з суницею. Це його плани, а наші плани ще цікавіші, друзі. Тому що сьогодні хочемо поїхати в Луцьк. Буде їхати тато, і, напевно, що ми до нього теж сядемо з дітьми. Саме я з дітьми, поки Толік буде робити там на будинку. Хочемо поїхати до дідуся і бабусі в село біля Луцька, там є в них черешні. Ну, бабуся каже, там вони ще такі не дуже доспілі, але щось дай ми нарвемо в них. Плюс там є маленькі 4 Хочемо погратися ними. Думаю, що буде такий цікавий день у нас теж з дітьми. Діти дуже чекають, дуже чекають просто. До речі, я хотіла показати вам корчики. Мама посадила 2 роки назад. Дивіться, як вони розрослися. Це корчики суничок. Я не пам'ятаю, по скільки вона їх купувала, але суничок справді було багато. Дуже вже багато зірвали. Ось тут є і ось цей великий. Подивіться, скільки тут плодів. Я думаю, вам видно. Просто в траві росте. Я, друзі, намагаюся разом з Адамом повторити кольори. Але поки що в мене це не дуже виходить. Адам, іди сюди. Будемо кольори повторяти. Поки я там кольори його намагаюся вчити, він собі робить гаражі для машин. Оцю паличку.
Ну так.
Не так?
Є в нас ось такий виноград. Ну, в принципі, все з ним добре, навіть ягоди є, але є в нього одна проблема. Це оце стебло, яке йде. Ось це. Воно, скажімо так, воно трошки хворе. Ось таке воно. Ну, не зовсім воно хороше, але як вже є. Я того року хотів відпустити нове стебло, якби але випадково його скосив. От, і надіявся, що цього року знов відросте і все буде добре. Так от, у нас там є нове стебло для винограду. Де воно є? Десь я тут бачив нове, а ось воно нове. Скажімо так, ще живе, все добре з ним. То його треба буде пустити на сітку, як воно трошки відросте. І в наступному році або через рік я оцим стеблом заміню оце хворе. А ви дивіться, о, тут ще є, бачите? Тут ще стебла попускалися. Значить, в принципі, ними можна замінити буде ось це хворе стебло, а це вже зрізати потім. І тоді все буде супер. Бо от проблема в ньому, що воно якби таке, на соплях тримається. Воно родить, якби все нормально, але воно не хороше. І дивіться, друзі, яка в нас трава вже. Що?
Машинку візьми.
Наш ти її туди закинув? Дивіться, яка трава. Вона реально зараз <laughs> мені до грудей дістає. Во. Це буквально ми місяць не покосили і все вже що робиться. Це все треба сьогодні поскошувати. Ти мені скажи, як ти її туди закинув?
Не знаю.
Точніше не так, навіщо ти її туди закинув? От навіщо?
Навіщо, навіщо? Ти сам навіщо?
На! Більше її нікуди не кидай, але її треба помити тепер. Це я вам розказав те, що стосується саду. Тепер те, що стосується будинку. Я хочу почати штукатурити на кухні. Тобто оце весь простір. Оці дві стіни для початку. Чому? Тому що тут має бути кут 90 градусів. Я планував штукатурити спочатку стільки цегляну стіну собі по кругу, тоді вже на блоки переходити. Але щоб вивести кут 90 градусів, нам потрібно виставити маячки зразу на дві стіни. Тому <laughs> будемо штукатурити зразу дві стіни. Ось цих. І виставляти на них маячки. Тільки бачите, яка тут ще одна проблема на цій стіні. Ось вона. Газова труба. Як по ній штукатурити, щоб вона мені не заважала, я, чесно кажучи, поняття не маю. Я думаю, що через неї ми трошки накосячимо.
Зараза. І, скоріш за все, доведеться маячки з двох сторін від труби виставляти. Я не знаю, як тут робити, коротше. Ну, будемо якось пробувати, не знаю. Якось щось будемо думати. Це ось тут таке проблемне місце в штукатурці буде, там де та труба. Ось тут ще одне проблемне місце буде. І ось там, де ще другий конвектор стоїть і труба, так само буде проблемне місце. А далі, в принципі, має бути все добре. В туалеті вже все повисихало. Я вам скажу, що може не ідеально, але піде. Оцих три подрозетника, вони будуть якраз на фартусі. То як нам писали в коментарях, каже, як вже покладеш плитку, тоді вже можеш вставляти підрозетники. Тому нам потрібно ці отвори чимось затулити, щоб я їх не заляпав штукатуркою. А потім вже виріжемо, ну коротше, на рівні з плиткою ми встановимо підрозетники. Зараз їх встановлювати не будемо. Зараз ми можемо встановити ось тут, ось там знизу. І оці два подрозетника можна так само встановити, вони будуть на рівні з стіною, ніякої плитки тут не буде. Я не знаю, як мені зробити правильно з електроплитою. От ми кинули кабель на плиту, побачимо, будемо встановлювати її чи не будемо, але кабель я кинув. І тут не знаю, чи отвір зробити під розетку, чи що тут робити, чи поки нічого не робити. Ну, побачимо зараз. Треба буде також перед штукатуркою позаліплювати отвори деякі. Ну, точніше, не отвори, тріщинки, які в нас тут були. Щоб можна було вже штукатурку наносити на основу без тріщин. Звідки тріщини появилися? Ну, це <laughs> окрема історія. Як ми це все перебудовували, то трошки помарнували так стіну. Скоріше за все, кути також доведеться сіткою потім підсилити, щоб на всяк випадок, щоб тріщинки не пішли. Хоча можна повністю по всій стіні кидати сітку, але я не знаю, чи я буду це робити. Може, тільки в проблемних місцях кину і все.
Не рви, вона ще зелена. Так. Приїхала я забрати Адама. Зараз будемо їхати з ним додому. Захотів він поїхати з татом, прокататися на велосипеді. Ну, добре. Поки він прокатався, так ми з Лукою зібрали сумку, там тапочки, якісь там футболка чи шкарпетки запасні, тому що це село. Наготували речі і все.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Скоро, друзі, в нас і кухня буде поштукатурена. Я надію, що дуже скоро. Заходиш вже в наш туалет і просто око милується цим всім ділом.
Ну, аж не віриться, що вже можна класти плитку. Ну, тут ще тільки немає чистової підлоги, це перше, і стелі натяжної, тому що на першому поверсі, скоріш за все, буде в нас натяжна, да?
Угу.
Так що, ну, тут там буквально робота 2 секунди. Ну, тільки мене трошки оце от лякає, як він має це все ліпити, оці великі діряки.
Як то кажуть, почати і закінчити тільки.
Але в загальному я тако уявляю свіжу поштукатурену кухню, і мені аж щось робиться.
Зараз цементом позаліплюю всякі наші косяки там, щоб менше штукатурки пішло. Оці лишні штроби, незрозумілі.
Який ти потім змінювався, да?
А ці отвори непонятні, бачиш.
Обов'язково це все треба мочити перед цементом?
Шпиль треба звідти повимивати.
А. Ну, дивіться, знаєте, в чому взагалі клас? В тому, що ця газова труба, вона якраз буде біля плитки, вона нам зараз заважає, але взагалі от мороки з газом не буде, того що конвектори на своїх місцях, там тільки треба вроді один підлагодити чуть-чуть. Труба так само, з неї ніяких проблем, не підрізати, не долатувати, просто так як все є, так і буде. От тут ми виграємо.
З першого погляду здається, для чого це все робити, заморочуватися, якщо воно потім все рівно штукатуркою це все зарівняється. Воно то так, але там, де проблемні місця, саме де між блоками були тріщинки, я все старе повиколупував і накидав новий цемент, щоб замазати їх. Чому ті тріщинки появились? Тому що це йде старий блок на першому поверсі, і за стільки років експлуатації якісь усадки пішли, ще щось, тому утворилися тріщинки. І щоб потім вони нам не перейшли на блок, тому так довелося зробити. Здається, що там тієї роботи, але відро цементу, скажімо так, на ці маленькі ямки пішло. <laughs> Але цемент недорогий, а штукатурка дорога. Так що все-таки краще це все заліпити цементом, ніж витрачати на це штукатурку. Я, чесно кажучи, думав сітку не класти сюди, але щось мені здається, що потрібно буде якось укріпити цю всю основу, тому що, кажу, блок старий і він покладений на розчин. Тобто не на клей блочний, як я на другому поверсі робив, а саме на ось такий розчин цементний. І ще це йде, походу, слабенький цементно-вапняний розчин. І для того, щоб його укріпити, це все діло, мені здається, що треба буде наклеювати сітку сюди на стіну. Тоді воно все суперово укріпиться і буде просто прекрасно триматися. Та й в коментарях, в принципі, нам також писали. Тобто систему таку зробити. Взяти клей для блоків, намазати під гребінку, топтати туди сітку.
Воно засихає, а потім вже поверх виставляти маячки і займатися вже штукатуркою. Тоді воно надійно буде кріпитися на цей клей для блоків, і плюс сам клей для блоків разом з сіткою це все скріпить. І по ідеї <laughs> тріщинок у нас на цьому не має бути. Я думав робити без сітки, але от дивлюсь, що основа така собі старенька, тому краще все-таки зробити з сіткою. Вийде трішки дорожче, але надійніше. Є в нас ось така, друзі, ґрунтовка для блоків. Зараз це все підсохне, тоді ми цю стіну загрунтуємо і все. І на сьогодні більше її чіпати не будемо. Підсохне ґрунтовка, тоді будемо займатися далі вже. Ну, що там далі треба буде робити, ота будемо робити.
Ну що, все, ми вже нарешті вибралися з дому. До речі, 2:30, вже майже третя година, дуже довго щось вибиралися. Я не подумала про те, що я могла б змонтувати ще цілу кулінарію відео. Мені вже в останній момент прийшло це в голову, я тільки 3 хвилини змонтувала. Так, всі в зборі. Приїхали ми здавати металолом, тато назбирав всякого хламу і привіз 48 кілограм, обійшлось нам 228 гривень. Це, до речі, такі непогані гроші. У нас там дуже багато металу на будинку, можна було б теж здати. Місто, друзі, порожнє. Після 3-ї години заїхали в Рожище. Треба тільки купити сітку, таку якусь під штукатурку, і забрати мені 2 посилки. Прийшло з розетки на Укрпошту. Вже вони лежать, одна лежить точно вже 4 дні, а друга тільки десь має прийти. 5-та година, друзі, ми тільки приїхали до Луцька. Ми приїхали в одне цікаве місце, дивіться, який тут класний великий агрус.
Одна досіла. Мама.
Дуже великий. І корчики от, всі підв'язані. Що агрус, що порички скрізь.
Знаєте, в цьому косінні є один плюс, <laughs> що зараз фактично трава не буде так рости, як вона росла. Тому що саме активний ріст трави – це йде весна і на початку літа. Далі вже йде така посуха, і трава вже, в принципі, так сильно не росте. Це по-перше. По-друге, мати велику ділянку – це класно. Це прикольно, тому що багато землі. І сад можна зробити, і город, і будь-що. Але один з мінусів, що за нею треба доглядати. <laughs> Скажімо так, це навіть суттєвий мінус. Навіть просто викосити цю всю ділянку нашу, то що я зараз кошу, це години 3, як мінімум, треба витратити на це все. Дав один підписник нам лайфхак такий. Каже, намочи леску в воді, вона не буде так сильно рватися. Не знаю, можна попробувати, але ну побачимо зараз. Зараз попробую це намочу. Можливо, дійсно буде менше рватися. Каже, що він так завжди робить, і в нього леска менше рветься, і ну, краще косити, бо менше треба витрачати ту леску. Ну, не знаю, попробую. Зараз ми докосимо цю всю траву. Підемо додому на обід, тому що жара просто нестерпна. А ввечері прийду, вже загрунтую стіну, ну там буду далі щось там дороблювати. До речі, Аня поїхала в місто, дід запрошував на черешні, там біля Луцька дід живе, то вона поїхала з дітьми черешні рвати.
Скажімо так, зону, де ми постійно ходимо і якою користуюся, я покосив. А далі вже сусід фрезою це все забере собі на сіно і все, далі я вже косити не буду. Тобто, оце, бачите, там залишилась висока трава буквально за яблуньками, то її вже сусід собі забере. Там я йому казав за маленькі деревця, так що, по ідеї, він їх не скосить. <laughs> Я надіюсь на це. Залишилось тільки біля дороги покосити і все. В принципі, з косінням на найближчих так місяць-півтора буде завершено. Тепер вже точно все. Газончик залишимо для Ані, вона любить косаркою там ходити.
Ах, друзі, не було нас тут вже давно. Котик бігає. Привіт.
Що ви добре, звідки ви йдете?
Який, друзі, гарний город бабусі. Це картопля, перчик, шпарагівка, це кущівка цибуля, це бурячок. Тут, бачите, теж, отам вже чесник далі великий такий. Ой, а це полуниця вже, да? Дивися. То вже полуниця. Бабина.
Во, мам, тут теж є.
Солоденька. Тримай, Лука. Адам! Ой, друзі, які вони чорні вже є. Є ще зелені, але вже є і чорні. Але як сюди залізти, треба драбину брати. Така висока, велика черешня.
Візьми драбину, тут нарви хоч дітям.
Ідемо брати драбину, Адам? Ідемо?
Або мам, або взяти.
Що ще будемо брати?
І мам, і тут луски.
Морозиво. Я таке ще не бачила, бо якесь блакитне. Покажи, Адам, морозиво, яке воно блакитне.
Мам, бо тут і, ну, типу, тут його пише, луска його.
А, воно лопає? Ну то клас.
А я все через запис.
Все більш не хочеш? Злазиш?
А це тут зажигалки йому.
То ти модний. Ні-ні-ні, нічого там не бери. Нічого, ти що, це ж не твоє. Просто порулюй. Добре, слухайте, мати своє домашнє. Дивіться, яка гарна рукола намальована. Цибулька зелена і ось тут такий маленький ще салатик. Редька, до речі, не знаю чого, але бабусі пішла в стовбаки, така вона никудишня.
Мама, доїж, мам, доїж, мам, доїж.
Ми, друзі, навіть не хотіла вам показувати. Ось ця лапка, бачите, що вона напухша. Я прийшла, взяла котенятка по одному погладити, і цього побачила тут от замотану ниточку. Ниточка просто так, знаєте, сильно зачавила лапку. Лапка червона, мокра, холодна. І вона так м'явкає. Ми взяли ножичка, так відрізали ту ниточку. Я вже, чесно кажучи, боялася, що вона така вже й буде. Але дивіться, сходить. Сходить лапка, стає біленька, взагалі клас. Я така щаслива.
Ось такі, друзі, черешні великі, вони мають бути ще чорніші. Поїли, <laughs> попили, наїлись всього, черешень навіть наїлися, але нарвати їх, от чесно, відро, ну, треба хіба що чекати когось, щоб хтось мені тримав драбину, тоді я полізу нарву, або, наприклад, нарве Стасіка, я буду тримати драбину.
Така маленька стіна, а стільки пилі. Все, їдемо обідати, ну його в баню. Тут у нас виход на плиту. Написав я в телеграмі, що мені краще робити. Багато хто написав, каже, роби підрозетник. Ну, тобто роби розетку силову сюди, під плиту, а там вже буде видно. Тому я думаю, що зараз там буде під цю плиту йде квадратний підрозетник. Оце розміри квадратного підрозетника під силову розетку має бути він. Зробив це трошки нижче, щоб можна було легкий доступ сюди мати. Ну, в принципі, воно і тут буде легкий доступ мати. Хоча може зробити по феншую, як потрібно. Ні, зробимо все-таки на рівні. Отак, грубо, але потім приміряється сюди підрозетник, воно все повирівнюється. Але, скоріш за все, я цей підрозетник вже буду встановлювати після штукатурки, тому що в мене і зараз його немає. І найближчим часом я сумніваюся, що його буду купувати. Тепер кабелі зараз попідводити, позаводити сюди в отвори і можна ґрунтувати. Просто чому я зараз не ґрунтую? Тому що роблю ще пильну роботу. Все, поховав я кабелі всі в отвори під розетки, для того, щоб вони нам не заважали. Потім в тих місцях, де можна встановити підрозетки, я повстановлюю, а там, де буде фартух, нічого не буду робити. Коли плитку покладу, тоді вже зроблю підрозетники. Ось таким ділом, бачите, воно все вийшло.
По ідеї нічого тепер заважати не буде. Там, ну і тут так само поробив. Є в мене отакий фарбопульт від GTM. Нам прислали його ще раніше, я вам його. Ну, хто дивиться, той вже знає. Будемо пробувати ним наносити ґрунтовку. Там, до речі, написано, що можна чим хоч наносити. Але от розпиленням саме менший розхід ґрунтовки, тому що валіком чи кісточкою воно ляпається десь там, чи ще там щось. А тут наноситься рівно стільки, стільки потрібно. Знайшов в гаражі, ще з зими залишилась в мене ще ось така ґрунтовка. 6, 9, 23, 20 дата виготовлення. А, значить ще нормальна вона. По 24 рік, по 9 місяць. Ще можна використовувати. То, напевно, я спочатку її використаю, тоді вже ту почну. В інструкції написано захищати очі і рота. Так що будемо захищатися. От і все. В принципі, стіна загрунтована. Я от скажу, фарбопультом дуже швидко вийшло. Скільки буквально? Ну, хвилин 5 і все. Ну, валіком було б трошки довше. Було б хвилин 10-15. <laughs> На одній стіні, здається, що там 10 хвилин економія. Взяти весь будинок, то тут година може бути економія, а то й більше. Різницю, друзі, зразу видно, там де є ґрунтовка. От я провожу, бачите, чисто. Ні пилинки, нічого немає. І ось сусідня стіна нема ґрунтовки. Бачите, яка пиль летить. Тільки я дивився в інтернеті, що треба два рази ґрунтувати, якби бетон. Цей блок твердіший, як я вже казав в попередніх відео, то напевно я його раз загрунтую, а той, що на другий поверх, там бетон іде такий більш крихкіший, то я його, напевно, буду два рази ґрунтувати. Залив сюди води, бо після ґрунтовки бажано промити зразу фарбопульт. Була ґрунтовка з водою, може щось допоможе, то поналяпував на стіни. Цю стіну я теж буду маяки виставляти, але я тут пиль не позмітав. Зараз як почну змітати, то вся та стіна буде в пилюці, так що треба буде водою це все позмочувати і позмітати вже на мокру стіну. Так треба було, в принципі, на блок робити, на мокрий, щоб менше пилі було в хаті, але що вже зробиш.
Пізно додумався, що стіну можна змочити. Позміталося, все красиво, ні пилі, нічого не було. Як бачите, не туману, нічого в хаті немає. Краса просто. Тільки от проблема з оцею трубою, що тут робити. Оцей кусочок, напевно, окремо треба буде штукатурити, а цей кусочок окремо. Сюди два маяка один біля одного і коротеньким правилом це все зробити. А під трубою вже якось чи шпателем буду зарівнювати.
Так, хочу показати ось цей спрей від комарів. Він в аптеці, до речі, такий бюджетний, 100 гривень. Діткам від 1 року. Чесно, дуже кльовий. Пшикаєш, комарики не підлітають. Але тільки що мінус, що це тільки від комарів, не від кліщів. Взяла ось такий SPF 50 крем. Він теж щось 100 з копійками, 150 чи що для обличчя. Ось такий крем. Друзі, не знаю, буду користуватися, скажу. І на пошті показувала. Так, але хочу зараз більш детально показати, казати вам, що якість реально кльова. Ну така просто якість. М'якесенькі, це проста нитка, не синтетична. Тімбо. Я брала Адамчику 110, 5-6 років. От, до речі, якраз, ну, буквально чуть-чуть запасу ще є. Карманчики ось тут. На годиннику 9:15. Ну, якось так, пізно приїхали. Толік нас зустрів, сказав, що він додому прийшов в 8:30. Ого. Кулінарію ніби змонтував, зараз я бігом роблю музику і ми вільні на сьогодні. Фух.